З першого квітня Мукачівській громаді стартує електронний запис першачків. Зареєструвати дитину до першого класу можна на сайті міської ради в розділі «Кабінет мешканця» або ж на сайті управління освіти, культури, молоді та спорту.
Буде відкритий доступ, де один із батьків зможе з легкістю зайти і зареєструвати свою дитину до того чи іншого навчального закладу. Закон про загальну середню освіту передбачає територіальність обслуговування і право на першочергове зарахування до того чи іншого навчального закладу якраз буде надано тим дітям, які проживають на території обслуговування того чи іншого навчального закладу. І цей період буде тривати з першого квітня дві тисячі двадцять третього року до тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року.
Для того, аби записати дитину до школи, попередньо потрібно сфотографувати чи відсканувати необхідні документи: свідоцтво про народження, ідентифікаційний код дитини та довідку про місце реєстрації.
Ви заходите, е, з першого квітня на сайт управління освіти, повторюся, і зможете завантажити ці документи, і, е, батькам не слід далі турбуватися особливо, тому що через деякий час, зокрема через п'ять днів, робочих днів, ви отримаєте повідомлення про те, що ваша ди-, дитина, ваші документи прийняті, і дитина, е, перебуває вже на черзі для зарахування в тому чи іншому навчальному закладі.
За місцем тимчасової реєстрації зараховуватимуть діток вимушених переселенців. В разі відсутності комп'ютера, смартфону чи інтернету можна звернутись до центру надання адміністративних послуг. Адміністратори допоможуть подати електронну заявку. Цьогоріч у тридцяти двох школах громади планують відкрити близько шістдесяти перших класів.